Норвегія відправила до України танки «Леопард два» та броньовані інженерні машини разом із супутнім обладнанням. Про це повідомляють на сайті Збройних сил Норвегії. Це вісім танків «Леопард два чотири», дві броньовані ремонтно-евакуаційні машини та дві інженерні машини. Рішення про передачу Україні восьми основних бойових танків «Леопард два чотири» до чотирьох машин забезпечення уряд Норвегії ухвалив п'ятнадцятого лютого. Разом із технікою Збройні сили України отримають деталі до неї та боєприпаси. Аналітики порталу Oryx на основі відкритих джерел вирішили порахувати, який обсяг військової допомоги Україні вже встигла надати Італія. Як ілюстрація, зазвичай Італія фігурує в питанні, пов'язаному з поставкою З Р К САМ-Т для посилення захисту українського неба. Але тут варто також зауважити, що Італія заявляла про передачу Україні батареї зенітно-ракетного комплексу «Skyguard» з ракетами «Аспайд». Що стосується артилерії від Італії, то тут аналітики Oryx наводять такі консервативні калькуляції. Зокрема, офіційний Рим з жовтня дві тисячі двадцять другого року міг поставити Україні приблизно шістдесят САУ М сто дев'ять Л. Окрім цього, в січні дві тисячі двадцять третього року, ймовірно, відбулась поставка від Італії шести німецьких самохідних артилерійських установок, які були на озброєнні Збройних сил Італії. Окрім того, на думку Oryx, Італія передала Україні як мінімум дві Ер Ес Зе Ве М двісті сімдесят один та невідому кількість сто двадцятиміліметрових мінометів. Аналітики порталу Oryx на основі даних з відкритих джерел узагальнили обсяг військової допомоги, який для Збройних сил України виділила Іспанія, достатньо важлива держава в структурі НАТО. Якщо детальніше, Іспанія стала учасником танкової коаліції, поставивши Україні десять танків «Леопард два чотири», починаючи з квітня дві тисячі двадцять третього року. Також Іспанія передала п'ятдесят п'ять гусеничних бронетранспортерів М сто тринадцять та п'ять самохідних мінометів калібру вісімдесят один та сто двадцять міліметрів. Що стосується безпосередньо артилерії для Збройних сил України, то тут, за оцінками Oryx, Іспанія виділила Україні легкі гаубиці Отомелара Мод п'ятдесят шість та невідому кількість снарядів типу М сто сім калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Але особливий акцент варто поставити також на тому, що Іспанія допомогла зміцнити захист неба України. І тут, за даними порталу Oryx, може йти мова про поставку З Р К «Спада дві тисячі» та МІМ двадцять три «Ховк».
Окрім того, Міністерство оборони Іспанії публічно заявляло, що передало для військово-морських сил України протикорабельні ракети «Гарпун». Українським артилеристам передали самохідні артилерійські установки «Цезар» на шасі «Татра Т вісімсот п'ятнадцять». Про це повідомив міністр оборони України. Ці французькі САУ були передані Україні від Данії. Уряд Данії вирішив передати Україні усі свої дев'ятнадцять артилерійських систем «Цезар» вісім на вісім французького виробництва. «Цезар» у цьому виконанні має броньовану кабіну та повну масу тридцять дві тонни, розрахунок скорочено до трьох осіб. На установці розміщується боєкомплект у тридцять пострілів. Україна отримала складові зенітно-ракетного комплексу «Петріот» від Нідерландів та боєприпаси до них. Про це повідомив перший заступник міністра оборони України. Військова підтримка від Нідерландів для України вже сягнула більше мільярда євро. У рамках укладених домовленостей Нідерланди мали передати Україні дві пускові установки З Р К «Петріот» і неназвану кількість зенітних ракет до них. МІМ сто чотири «Петріот» – американський зенітний ракетний комплекс, який виробляє група американських компаній. Цей комплекс протиповітряної оборони здатен уражати повітряні цілі на висоті до двадцяти чотирьох кілометрів, а його дальність залежить від типу зенітних ракет і становить приблизно сто шістдесят кілометрів. Залежно від версії, З Р К може боротися із балістичними ракетами. Уряд Норвегії підтримав збільшення підтримки України у дві тисячі двадцять третьому році. Уряд країни збільшує підтримку України на двісті тридцять дев'ять мільйонів доларів за програмою Нансена для досягнення стелі у дев'ятсот шістдесят мільйонів доларів в цьому році. Як сказав прем'єр-міністр Норвегії, Україна зараз має нагальну потребу у більшій військовій і матеріальній підтримці. Тому Норвегія розширює військову підтримку України на двісті тридцять дев'ять мільйонів доларів, яка тепер становитиме дев'ятсот шістдесят мільйонів доларів. Влада Норвегії прийняла рішення про передачу Україні своїх винищувачів еф шістнадцять. Про це нещодавно заявив прем'єр-міністр Норвегії під час перебування в Києві. Таким чином, Норвегія стане третьою країною НАТО після Нідерландів і Данії, яка надасть Україні бойові літаки еф шістнадцять. Голова уряду Норвегії підкреслив, що Осло передаватиме еф шістнадцять у тісній співпраці з союзниками. Мова може йти про дванадцять літаків, що готувалися до продажу. Норвегія вивела з експлуатації свої еф шістнадцять у січні дві тисячі двадцять другого року. Загальна підтверджена кількість багатофункціональних винищувачів еф шістнадцять від Нідерландів для повітряних сил України дійшла до сорока двох бортів, про це заявив президент України. Він додав, що Україна отримає літаки після навчання пілотів і наземного персоналу. Цієї кількості еф шістнадцять вистачить для створення трьох ескадрилей по чотирнадцять бортів в кожній.
Наразі невідомо, яку кількість літаків передасть кожна з країн коаліції винищувачів, до якої входять одинадцять держав, але вже точно можна сказати про десятки винищувачів. Данія офіційно підтвердила передачу дев'ятнадцяти багатофункціональних винищувачів еф шістнадцять Україні. Про це вчора повідомило Міністерство оборони Данії. Кількість літаків також оголосила прем'єр-міністр Данії. Вона додала, що перші шість літаків полетять з Данії до України ближче до Нового року, інші тринадцять трохи пізніше. Відомо, що у розпорядженні королівських повітряних сил Данії є тридцять еф шістнадцять. На зберіганні, за інформацією з відкритих джерел, знаходиться ще п'ятнадцять винищувачів. Велика Британія разом із Норвегією очолили нову морську коаліцію для допомоги Україні. Про це десятого грудня повідомила прес-служба Міністерства оборони Великої Британії. Морська коаліція тісно співпрацюватиме з українськими ве ем ес та Міністерством оборони з метою надання довгострокової підтримки Україні, включаючи навчання та обладнання для зміцнення безпеки в Чорному морі. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.